Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри. Розпочався третій тиждень Петропавлівського посту. У цей день, перебуваючи на ранковому богослужінні, ми почуємо слова Євангелія від Матфея, в якому Христос пояснює усім значимість Іоанна Хрестителя як найбільшого пророка. І водночас смиренно про себе каже, що він менший. Від днів же Іоанна Хрестителя досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, котрі докладають зусилля, отримують його.
Сьогодні Свята Православна Церква прославляє святих мучеників Мануїла, Савела та Ісмаїла, які жили у середині IV століття. Рідні брати були зі знатного перського роду. Батько був язичником, а мати християнка, яка і виховала їх у твердій вірі у Христа Спасителя. Одного разу в якості послів вони поїхали до імператора Юліана для перемир'я, але правитель, прийнявши їх, запросив взяти участь у язичницькому жертвоприношенні. Проте воїни-християни відмовились. Тоді розгніваний Юліан, порушивши закон, посадив посланців у темницю як злочинців. На допиті він сказав їм, якщо вони зневажають шанованих ним богів, то не можна досягти між країнами ні згоди, ні миру. Святі брати Мануїл, Савел та Ісмаїл відповіли, що вони послані своїм царем з державним дорученням, а не для того, щоб міркувати про богів. Бачачи твердість їхньої віри, святих мучеників підвісили, прикувавши руки і ноги до дерева, а в голови вструмили цвяхи. Під час катувань святі воїни, якби не відчуваючи мук, славили Бога і молилися. Святим мученикам відсікли голови мечами. Їхні же тіла Юліан наказав спалити, але раптово стався землетрус. Земля розверзлася і прийняла свої надри тіла святих мучеників. Через 2 дні після сердечної молитви християн земля повернула тіла святих братів, від яких ішов чудодійний запах. Християни з честю поховали мощі святих страстотерпців, братів Мануїла, Савела і Ісмаїла, які впродовж віків прославилися чудотворіннями.
Із Днем Ангела православний календар вітає чоловіків із іменем Тимофій, Іоанн та Василій. Возлюблені, святитель Миколай Сербський дає пораду нам про спасіння душі. Якби мене запитали, як врятувати свою душу, я би не роздумував, відповів: візьми на себе тягар турботи про ближнього. Бо кожна душа, що не знає турбот, окрім самої себе, або вже загинула, або знаходиться на межі загибелі. Тож там, де ще не пізно, потрібно рятувати свою душу турботою про ближнього.